Собор Святого Джеймса – це перша англіканська церква Торонто. І вона розташована в одноіменному парку і оточена садом 19 сторіччя. Ця церква була в цій будівлі була відкрита в 1853 році і стала третім за рахунком храмом після більш ранніх, які були зруйновані в результаті пожежі. І пожеж було дві, вони сталися в 30-х, 40-х роках 19 століття. І головними архітектурними цінностями є високий стрункий шпіль, мармурові хори і також чудові вітражі всередині. І ця історія англіканської церкви починається в 1793 році, коли в невеликому містечку під назвою Йорк, що розташувалося на місці сучасного Торонто, була проведена перша англіканська служба. Через кілька років, в 1807 році, з'явилась дерев'яна церква, і також розширюється площа церкви пізніше і будується дзвіниця. І вона простояла до 1833 році, коли після пожежі храм довелося знести і побудувати в кам'яну церкву в неокласичному стилі. І в 1800 сталася чергова пожежа в 49-му році, і після цього вже ось ця сучасна остання споруда в 1853 році була збудована. Це готичний собор, який є справжньою окрасою міста. І він в наступні роки розширювався, з'являлись нові декоративні елементи. Зовнішній вигляд собору складається з білої цегли та пісковику Огайо. Кілька шарів цегли на фасаді створюють потужні квадратні вставні конструкції навколо стрілчастих вікон ліхтаря. Це дозволяє створити гру світла і тіні, яка драматизує важкість стіни і є ефектом підкреслення глибини стіни шляхом часткового врізання в неї.
Архітектура собору Святого Джеймса в стилі готики відображена у всій будівлі. Кожна частина готичного собору безпосередньо пов'язана з основним виміром, який використовується для досягнення гармонії та органічної єдності всередині будівлі, де все пов'язано раціонально та пропорційно, створюючи цілісне целе. Цей елемент, кожний елемент у соборі, включаючи стрільчасті арки, вершини, дозволяє якомога більше світла заливати інтер'єр всередині. Зараз підемо всередину.